Встановлення фаркопа на автомобіль Fusion 2002-12. Вітаємо на нашому каналі. Перед встановленням для початку знімаємо бампер на автомобіля та штатний підсилювач бампера. Рама фаркопа йде суцільно з боковими кронштейнами. Встановлення йде зліва та справа, в лонжерони збоку по два штатні отвори. Надалі штатний підсилювач не використовується. Встановлюється фаркоп, фіксується комплектом метизів, які йдуть разом з фаркопом. Він чітко стає на даний автомобіль. Перед тим, як назад встановлювати бампер, його треба трошечки підрізати. Фото до та після. Дякуємо за увагу. Якщо було цікаво, тисни дзвіночок.